Y bueno, allá en
Добі Чавеса таки тривати. Роки не позбавили харизми чи не найекстравагантнішого державного керманича у світі. Енергійно і впевнено Чавес долає перешкоди, що трапляються на його шляху. Не лише політичні, але й особисті. У лютому венесуельський лідер прямував до Гавани на боротьбу з хворобою раковою пухлиною. А повернувшись звідти, заявив: рак переможено. Перемога не зрадила й в неділю.
Chávez no se acabó. Y es más, debo decirles que
Доба Чавеса не закінчилась. Скажу більше, вона не скінчиться навіть із фізичною смертю Чавеса.
se acabe, Chávez no se acabará.
Тому що я більше не Чавес.
Soy yo. Chávez está en las calles.
Чавес на вулицях, він став народом, серцем нації.
Esencia nacional.
Іронія долі. Невдалий заколот у лютому 92-го року відкрив шлях підполковнику Уго Чавесу до державного Олімпу. Щоб уникнути кровопролиття, він склав зброю, узяв на себе всю відповідальність за організацію військового путчу. Чавес опинився у в'язниці, втім пообіцяв повернутися і продовжити боротьбу.
Sangre, ya es tiempo
Зараз необхідно уникнути кровопролиття, поміркувати. Будуть інші можливості для змін, для кращої долі цієї країни.
mejor.
Минуло 10 років. 14 квітня 2002-го в країні сталася нова спроба державного перевороту. Щоправда, цього разу дії заколотників були спрямовані проти Чавеса, демократично обраного президента. Путч провалився. Під супроводом вірних Чавесу військових президент з тріумфом повернувся і гордо заявив: «Я все ще король». 2007 року Чавес спробував шляхом референдуму змінити конституцію. Утім, громадяни не погодились. Президент не здався і таки переконав венесуельців. 2 роки по тому на новому референдумі вони підтримали конституційні зміни. Згідно з правками, обмеження щодо тривалості президентського мандату скасовано. Чавес отримував право переобиратись на посаду скільки побажає. Своїми перемогами Чавес значною мірою зобов'язаний золотій жилі Венесуели нафті. Її розумна експлуатація дозволила венесуельському керманичу отримати кошти на фінансування соціальних програм у галузі охорони здоров'я, освіти й житла. Утім, подолати інші серйозні проблеми країни Чавесу поки не вдалося. Корупція і злочинність процвітають, інфляція і зовнішній борг зростають. Під час виборчої кампанії Чавес пообіцяв виправити помилки минулого і змінити ситуацію на краще.